Усім вітання, шановні вболівальники Карпат та шановні глядачі YouTube каналу Карпати Львів. Сьогодні розберемо з вами одну цікаву тему, яка потребує насправді більш поглибленого вивчення. Це контроль та моніторинг фізичних даних за допомогою джі пі ес-системи gpexe. З чого взагалі починається сама робота з датчиками? Ми роздаємо футболістам ось такі датчики, які знаходяться тут. Зараз відкрию і покажу. Вони, в принципі, дуже зручні, е, датчики, і так само для вимірювання, е, роботи серця полари. І вони вставляються в ось таку маніжку ззаду. Футболістам не заважають, футболістам комфортно. Вставляється, вмикається і йде процес моніторингу. Потім за допомогою спеціального також, е, Bluetooth датчику ми передаємо інформацію на сам сервер gpexe і завантажуємо звідти дані, показники, метрики, які нас цікавлять. Так, е, після того, як ми завершили загрузку даних, ми скачуємо з серверу gpexe. У нас є сесії, ми скачали, створили, і воно відкривається в ось такому файлі, де ми його редагуємо та додаємо декілька показників, які нам потрібні. Це метри в хвилину додатково і відсоток інтенсивності, які система не рахує, але ми їх додаємо самостійно. Насправді ці датчики показують дуже багато метрик, але ми зробили таку певну вибірку з десь п'ятнадцяти-сімнадцяти показників, щоб максимально бачити взагалі картину, яка нас цікавить. Бо якщо взяти все, то тоді буде велика розміжність в даних і в тому, що ми бачимо на полі. А, найосновніші такі показники, які ми використовуємо, це фізичні, зрозуміло, є метаболічні, механічні і також, е, вимірювання роботи серця. І ми все це компонуємо, все це виводимо, і я потім надсилаю головному тренеру та в тренерський штаб, е, щоб всі могли оцінити і також собі формувати свою думку і формувати план на наступний період тренувальний на тиждень або місяць. Ще ми ділимося з лікарями. Вони також просять, щоб вони бачили, яку кількість енергії гравці витрачають, аеробну, анаеробну, загальну, і підлаштовувати під це індивіду-, індивідуальне харчування футболістів. Кожне тренування гравці одягають маніжки з датчиками і кожну гру, і ми їх аналізуємо. Але більш всього ми відштовхуємося від тренувального процесу. У нас є певний план тренувального процесу, певні вправи, і ми від них відштовхуємося і дивимося взагалі, в якому тонусі фізичному зараз знаходяться гравці, тому що ігри бувають різні, з різними суперниками, різна інтенсивність і різний контекст. А тренування загалом вони повторюються, і ми чітко бачимо, який прогрес або регрес відслідковується у гравців. Ближче до суті, я думаю, вам цікаво буде дізнатися, хто є найшвидшим, найвитривалішим, найінтенсивнішим і хто покриває найбільший кілометраж за гру. Топ три гравці за показниками пікової швидкості. На третьому місці Євген Підлипенець, на другому Олексій Сич і на першому Стеніо. До речі, стався дуже цікавий епізод в матчі з Рухом. Датчики зафіксували швидкість у Стеніо тридцять п'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих кілометрів на годину, що є абсолютним рекордом, можливо, навіть у чемпіонаті України, але ми перевірили всі дані, помилок не було. Просто можемо сказати, що це відбулось приблизно п'ять-десять метрів, не більше. А трійка найвитриваліших гравців Карпат виглядає наступним чином. Третє місце – Пабло Альварес. Друге місце – Ігор Невес. І перше місце займає Амбросій Чачуа. І топ три найінтенсивніші гравці Карпат. Третє місце – це Бруніньо. Друге місце – Олег Очеретько. І перше місце – Ян Костенко. Простими словами, що таке інтенсивність? Це сума швидкісної роботи відносно загальної дистанції. Тобто, якщо у нас загальна дистанція десять кілометрів, а швидкісна робота один кілометр, то інтенсивність буде десять відсотків. Гравці час від часу підходять, питають, які в них дані, які в них показники. Вони також для себе цікавляться про їх прогрес. Якщо є якісь зміни, ми їх збираємо і також все пояснюємо, показуємо, що десь вони збавили. І скажу, що воно прямо пропорційно відображається в їх результативності в тактичних діях в грі. Тому ми намагаємося це контролювати за кожним гравцем і іноді скидаємо їм для самоаналізу. Насправді ми можемо спостерігати деяку залежність і деяку незалежність від фізичних показників. Ми можемо навести приклад, що одна з найгірших показників фізичних у нас була проти домашньої, домашня гра проти Кривбасу, де ми перемогли три нуль. Одні з найгірших показників, але один з найкращих результатів. І так само прямо, прямо обернено у нас одні з найкращих показників були проти Зорі, коли ми грали у Києві і програли два один. Наче існує залежність, але наче її не також і існує, бо є дуже багато різних факторів, які впливають, крім фізичних показників. Нещодавно ми також проводили тестування, це був спринт на тридцять метрів.
І ми не робимо, як це робили раніше, суто для визначення максимальної швидкості гравця і оцінки його потенціалу. Ми робимо це для, для того, що ми хочемо збільшити нашу п'яту зону, найабсолютнішу швидкість у гравців, і ми аналізуємо не швид-, не їх максимальну швидкість, а швидкість досягнення максимальної швидкості. Тобто за скільки секунд вони досягають своєї максимальної швидкості, і ми плануємо це аналізувати і кожного разу, кожного тижня покращувати, щоб вони могли більше пробігати дистанцію на своїй максимальній швидкості. Зараз ми якраз провели це тестування і маємо змогу бачити, що у більшості гравців є прогрес так чи інакше, у когось більше, у когось менше. Ми трішечки змінили е, акцент на кроках, на перших кроках, і це також їм допомогло проявити свою максимальну швидкість ще швидше, ніж минулого разу. Для чого взагалі мені ці показники датчиків і як ми їх аналізуємо? Одразу можу трішечки привідкрити завісу. В порівнянні з першим туром і ось до останньої осінньої частини ми збільшили наші навантаження в тренувальному процесі приблизно на тридцять відсотків, навіть непомітно для гравців. Тобто ми виконували один обсяг роботи за тиждень, і в кінці осінньої частини ми його виконували на тридцять відсотків більше. Це дало нам змогу перевершити нашу інтенсивність в грі і всі показники приблизно на двадцять п'ять відсотків, що є, як на мене, дуже вражаючим результатом, і ми ще будемо його поліпшувати. Тому що ми також намагаємося слідкувати за найкращими чемпіонатами Європи і, відповідно, світу, і знаходити інформацію в них, які вони мають фізичні дані. І скажу від себе, що ми дуже відстаємо в плані ось найабсолютної максимальної швидкості, десь на тридцять-сорок відсотків це точно. І в загальному наша інтенсивність, ну, нашої команди, ну, десь ще відстає на тридцять відсотків. Тому ми ось намагаємося через побудування тренувального процесу і через підтримку максимальної інтенсивності в гри ось наздоганяти це незалежно від результату, супернику, місця в таблиці і інших факторів, а відштовхуватись саме від наших цілей. Нещодавно я знайшов один аналіз з фізичних показників з чемпіонату світу з Катару і порівняв його з нашою командою, і також це м- надіслав тренерам. І ми могли змогу бачити, що Єдине, що в нас відрізняється, це тільки ось ця п'ята зона, це швидкість вище двадцяти п'яти кілометрів за годину у гравців. А все інше приблизно на, на плюс-мінус такому ж рівні. І ось ця п'ята зона не дає нам спокій, і ми постійно намагаємося її вдосконалювати, вдосконалювати і покращувати. То що ж таке ця четверта і п'ята зона? Четверта зона – це дистанція, на якій гравець проходить зі швидкістю від дев'ятнадцяти і восьми кілометрів на годину до двадцяти п'яти і двох кілометрів на годину. Тобто це вище середнього темпу. П'ята зона – це максимальний спринт від двадцяти п'яти і двох кілометрів на годину і вище. Це вважається абсолютною швидкістю і максимальним спринтом. Аналізуючи всі ці показники, ми намагаємось формувати таку умовну пікову форму команди, де а, стикаються тактичні показники, фізичні дані та метаболічні. Тобто ми вираховуємо, в якому переважно індексі працювали гравці аеробному чи анаеробному. І ми навчилися плюс-мінус е, бути дотичними до цієї визначеності піку форми команди, коли всі ці показники є оптимальними, ми можемо тоді сказати, що команда знаходиться в гарному фізичному тонусі. І ми вже знаємо, які це показники, і кожного тижня до них прагнемо. Наскільки я знаю, то всі клуби У П Л використовують ці дані з датчиків, але різних фірм, але рівень обробки і використання цих даних є різними, м'яко кажучи. Але мало команд в прем'єр-лізі взагалі м- мають на меті аналізувати тренувальний тиждень за фізичними показниками і якось е, створювати прогресію і дивитися взагалі, в якому стані знаходяться гравці зараз. І, зважаючи на це, мало з ким в Україні можна подискутувати на цю тему, щоб якось збільшити ефективність використання цих даних, цих датчиків, щоб, в принципі, зростав чемпіонат і ставав інтенсивніше. Тож, якщо у вас виникатимуть додаткові питання, ви можете залишити їх під цим відео в коментарях. Ми обов'язково із задоволенням дамо на них відповідь або знімемо додаткове відео. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!